Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити спаржеву квасолю. Ще коли був літо і сезон, я заготовила, обдала кипятком і положила в морозилку. Зараз я вийняла і буду смажити. Нам потрібна рослинна олія, сіль. Із спецій я взяла тільки лаврушку молоту і перець чорний молотий. І також нам потрібно буде яйця. Ось сковорідку я вже розігріла. Ложу сюди квасолю спаржеву і буду жарити, помішуючи. В процесі приготування помішую. Жарю на великому огні, щоб зарум'янилась корочка, щоб стали хрустке все. Тим часом солю, це все робимо за своїм смаком, як хто любить. Посипаю молотою лаврушкою і молотим чорним перцем. І знову перемішую. Кришкою не накриваю, щоб спаржа була хрустка. А поки жариться спаржа, підготую заливку. 3 яйця розіб'ю. Посолю і можна теж посипати трошки молотої лаврушки. Може, ще які спеції ви любите, це вже на ваш смак можете додати. І ось так трошки вилкою зіб'ю, щоб можна було полити потім нашу спаржу. І так, спаржу я готувала хвилин 20 на великому вогні, вона вже достатньо хрустка, піджарилася. І тепер можна полити збитим яйцем. І зразу розмішую. Тут уже треба стояти і постійно помішувати, щоб рівномірно розподілились яйця по спаржі.
Ну, ось пару хвилин помішування, і спаржа наша повністю готова. Можна виключати огонь і можна вже смакувати. Ну, ось наша спаржа готова, смачна, гарно піджарена, хрустка, дуже гарно компонує із яйцем. Ставте лайки, кому понравилось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!